Мої вітання, друзі. Батарея прислав підписник з селища Орільське Олександр. Каже, що вона не тримає зовсім, тому вона старенька стала. Так, по заряду бачимо, що щось залишилося, але вона не тримає. Модель батареї A S L вісімнадцять сорок P. вісімнадцять це напруга, сорок P це, мабуть, ампераж, чотири ампер години. І ми будемо зараз розбирати її, перевіряти. Так, гвинти я чотири відкрутив, добираємося всередину. Так, бачимо плату Б М С, один транзистор. Так, десь контролер повинен бути, два штучки бачимо. Так, і він, і він може у нас блоконутися. Так, давайте далі будемо розбирати. І тут бачимо двохрядочка у нас, є термодатчик, батарея у нас що за тип, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, не знаю, але бачимо, що це двадцять перший год, зараз двадцять п'ятий, тому вона прийшла в негодність. Зараз візьмемо е, прилад, перевіримо їхній внутрішній опір. Так, поїхали, прилад налаштований, поїхали. Перша група. Так, шістнадцять міліом, три вісімдесят шість вольт. Інша шістнадцять міліом, три вісімдесят шість. Третя шістнадцять міліом, три вісімдесят шість. Балансир, як ви бачите, працює чітко. шістнадцять міліом, три вісімдесят шість. Добре. І п'ята, і п'ята у нас тридцять міліом, три сімдесят чотири. Да, це у нас слабенька комірочка, пара, і, звісно, будемо їх перепаковувати, але перепаковувати будемо, під'єднаємося п'ять батарей навісним методом дротами, тому що контролер тут може блоконутися. Бачимо е, е, сервісний, так сказати, контакти для прошивки його або скиду до, до нуля. Тому ставити ми будемо свіженькі, я тільки отримав Тенпауери дві тисячі шістсот міліампер, високострумову Тенпауер, ой, Тенпауер, вибачаюся, ДМЕГ двадцять п'ять П. Їхні характеристики свіженькі, так і внутрішній опір дванадцять-п'ятнадцять міліом. Давайте зараз відкриємо і подивимося, заміряємо, чи це дійсно так. Давайте достанемо якусь комірочку і заміряємо її внутрішній опір.
Так, прилад і поїхали. Так, бачимо тринадцять і три міліома, три п'ятдесят вісім вольта. Добре, то будемо ставити ДМЕГ двадцять п'ять П з максимальним струмом віддачі довготривало двадцять ампер. Тобто ця батарея буде вже не чотири ампер години, а п'ять ампер годин. Поїхали. Так, друзі, обов'язково перед початком робіт потрібно наклеїти на самі баночки ізоляційні кільця, щоб не було ніякого замикання. Продовжуємо далі. Так, друзі, для того, щоб контролер не блоконувся, я застрахувався і підпаяв п'ять баночок до контролера. Тепер можна сміливо відпаювати непрацюючі або старі банки і будемо варити. Так, друзі, зняв я, значить, плату, вона залишається під напругою. Працювати потрібно дуже обережно, щоб нічого не замкнути. Далі розбираю ось цей блок і будемо варити. Так, шановні, значить, батареї, як ви бачите, я розшив. Далі будемо їх розбирати і збирати нові. Так, друзі, значить, батарею я зібрав. Далі будемо варити. Використовувати будемо ось такі готові пластини е, нікельовані. І будемо починати варити. Так, раз, два. Поки по одній роблю е, зварочки, щоб не перегрівати акумулятор, а потім уже пройдуся далі. Тобто продовжуємо далі. Так, шановні, значить, батарею я вже зварив, як ви бачите. Якість можете оцінити. Все підварено. На виходах я поставив стрічку нуль два в два шари, як ви бачите, для надійності. Далі буду формувати ось ці контрольні відводи. Звісно, чистити на платі отвори, щоб вони були вільні від припію. І буду ставити, будемо далі перевіряти. Так, друзі, батарея зібрана, як ви бачите, все на своїх місцях, плата відмита, термодатчик на місці, все, шини приклеєні, <laughs> приклеєні, припаяні. Все, давайте зараз замірюємо вихідну напругу, чи в нас все добре.
Так, плюс-мінус, дивимося, стаємо на крайній, і у нас напруга на виході є. Добре. Тепер давайте заміряємо внутрішній опір самих батарей. Так, пам'ятаєте, в тих батареях у нас був опір тринадцять ом на пару, на паралель. Давайте заміряємо, що ми тут бачимо. І бачимо сім і два ома і, на, і напруга три шістдесят один. Друга паралель шість, ой, сім ом, три шістдесят один. Так, третя сім міліом, три шістдесят один. Четверта сім міліом, три шістдесят один. І п'ята паралель сім тридцять два, три шістдесят. Давайте заміряємо загальний опір уже на виході. І напругу, звісно, бачимо сорок три міліома, сімнадцять і сім вольт. Це дуже добрий показник. Тому зараз буду... Так, давайте перевіримо ще. Так, є у нас індикація по заряду. Поставити на місце кнопку і будемо збирати. Ну і заряжу, звісно. Так, все, друзі, батарея зібрана, перевірена, заряджена і їде до свого власника. Нехай працює. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.